Звертаю вашу увагу, хто купив в минулому році трахеліум у мене, не в мене, без різниці в кого. Ви, будь ласка, не панікуйте, він пізно сходить, він десь сходить аж у травні місяці. Ось у мене так він і стоїть, як стояв, так і стоїть. Я його не трогаю. Бачите, він навіть ще воно не проявляється. Тому будьте уважні, не топчіться, не ковиряйтеся в тому місці, не шукайте його. Як захоче зійти, він зійде. Но він сходить пізніше. Звертаю вашу увагу. Тому отак. Дивіться, які гейхери прекрасні, які в мене тюльпани прекрасні. Бачите, якщо бажаєте гейхери замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. А ось дивіться, яка квіточка, її треба вже з горщика пересадити край. І коли на все знайти час? <laughs> Не знаю. А хризантемки, дивіться, які в мене сходять, ці, що я восени купувала. Клас. Я думала, вони більше будуть сходити. Може, ще не час, може пізніше. Ну, тобто я думала, що обширніші будуть кущі. А це літні. Оце я тут літні, білі, жовті всадила. Ой, така у мене красота, прямо аж, прямо аж. <laughs> Дякую вам усім за те, що ви зі мною прогулюєтеся по моїй грядочці. І дякую вам, що ви замовляєте в мене рослинки. Зараз, до речі, піду буду допаковувати, вже відправлю завтра, бо вже темно і не вспіну <laughs> сьогодні. Може, і вспіну, буду дивитися по обставинах.